Він стрімкий, він смертоносний, і він один із найвідоміших винищувачів у світі. Це F-16 Fighting Falcon – багатоцільовий бойовий літак, що панує в небі вже понад 40 років. Сьогодні ми покажемо вам ексклюзивний наземний огляд F-16 зблизька та в деталях. Від потужного двигуна до небезпечного бойового навантаження, ось чому цей літак залишається символом переваги в повітрі. Корпус F-16 створений для маневреності та швидкості. Кокпіт з прозорим куполом забезпечує чудову оглядовість, а одномоторна конструкція робить літак легким, але потужним. Його довжина 15 метрів, а розмах крил майже 10 метрів. Компактний, але смертельно ефективний. Зверніть увагу на виступи на передній кромці крила біля повітрозабірника. Вони значно підвищують маневреність літака на високих кутах атаки, це критично важливо у повітряних боях. Під корпусом один турбореактивний двигун Pratt & Whitney F100 або GE F110, залежно від модифікації. Цей двигун забезпечує понад 13 тонн тяги, дозволяючи F-16 легко долати звуковий бар'єр. Саме ця потужність дозволяє F-16 швидше набирати висоту, виконувати круті маневри та моментально прискорюватися в бою. Погляньте всередину кабіни. Вона розроблена для максимального контролю в умовах бою. Пілот сидить у нахиленому назад кріслі, щоб витримувати великі перевантаження. Сучасний дисплей на лобовому склі показує всю бойову інформацію без відволікання погляду. У сучасних версіях F-16 встановлено потужні радари, системи радіоелектронної боротьби та шолом з прицілом. Пілоту достатньо просто подивитися на ціль, щоб навести зброю. На землі літак може нести до 7700 кг озброєння на 11 точках підвіски. Від ракет AIM-120 до керованих бомб і ракет повітря-земля AGM-65, F-16 здатен виконувати завдання будь-якого типу. Це універсальний інструмент війни для боїв у повітрі, точкових ударів по наземних цілях і навіть розвідки. На авіабазі технічний персонал працює безупинно, щоб забезпечити готовність до вильоту. Заправка, озброєння, перевірка систем – усе має бути зроблено швидко. Простота в обслуговуванні – ще один козир F-16. Саме завдяки надійності та гнучкості більше ніж 25 країн і досі використовують цей літак. І навіть через десятиліття він продовжує модернізуватися. Він може стояти спокійно на злітній смузі, але готовий до бою щомиті. На землі він вражає інженерною довершеністю. У повітрі він справжня гроза неба. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається військова авіація, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про найнебезпечнішу техніку світу.